День Української державності. І кожен крок, кожна дія, кожен погляд сповнені глибоким сенсом. Це момент, коли ми об'єднуємося довкола головного – шани до українського коріння, поваги до тих, хто бореться, віри в перемогу.
Нашу волю, нашу свободу, нашу незалежну українську державу. Сьогодні на полі бою кращі сини і доньки захищають ціною власного життя.
У сьогоденні День Української державності став чинником опору ворожим наративам Росії про Україну як фейкову державу, нагадуванням, що наші корені глибокі, а сила в єдності. Та у мовчазній розмові говоримо з тими, хто на фронті чи в тилу віддав свої сили за незалежність, хто писав історію, не шкодуючи себе, і кого ми пам'ятатимемо завжди.
Герої не вмирають, і вони завжди будуть жити в наших серцях. І цю світлу пам'ять про кожного з них маємо передавати від одного покоління до іншого. Слава Україні!
День Української державності не просто дата, це серце, що б'ється в кожному з нас, пам'ятає і шанує. Бо Україна не слово на мапі, це історія, виткана з подвигів, мрій, незламності, від княжих часів до сучасності. Шлях нашої держави пройдено крізь випробування, але завжди з вірою у майбутнє, яке буде українським.